Як ті пісні, що ви співали, і всі разом ми співали її, нам немає дороги назад. Нам або йти в європейське майбутнє і розвиватися як держава, або клякати на коліна і просити милостиню. І я думаю, що немає жодної людини, яка би хотіла для тих маленьких діточок рабської долі. Виїжджати на заробітки, нищити свої родини, сім'ї, руйнувати свої домівки заради тільки того, щоб заробити кусок хліба. А це ми всі маємо до того долучитися. І то максимально приложити зусиль, не шкодуючи ні своєї енергії, ні свого особистого часу, ні нічого. І тільки тоді ми зможемо збудувати нашу державу. Я щиро хочу вклонитися вам і подякувати особливо жіночкам, які пекли солодкі. Вчора приїхала машина від наших хлопців з передової. Ви, каже, я бачив відео, просто ви не бачили, як вони тішилися тому солодкому. От каже, перше, що вразило моїх хлопців, каже, це, може, то не треба розказувати, але хочу, щоб ви знали, я думаю, що це не будемо всім розказувати, щоб, ну, бо впав дух і волонтерство вже занепадає, і люди вже з підвищенням цін менше пожертв дають.
Та треба, бо то треба знати.
Коли приїхали хлопці на блокпост, а стояло два хлопчини, так років по двадцять п'ять двадцять чотири на вигляд, в гумових сандалях і два кульочки на нозі скотчем перемотані. І ви бачите, скільки в них радості, коли вони отримали берці. Але патріотизму в них то навіть мови нема. Вони замазані, зашмальцовані вітром обдуті, без бані, без нічого. Як вони їли яблука, апельсини. Це треба того бачити. І ми от зараз вирішили, що ми всі, хто от, е, знає, де якусь родину, де знає, де односельчани є. От я особисто, ну, ті, що Василь Васильович знає, він завжди мною радився. Ми особисто возимо на передову. Ми вже ніхто не віддає десь якісь склади, на тили, щоб щось пропадало. Привіз, хлопцям нашим роздав, зробили відеозйомку і щиро подяку, кажу, вони саме більше, що кажу, хочуть смаколиків. Кажу, ви так казали, кажу, бо то таке їдло, те польове, самі знаєте, що таке. Я кажу, от низький вам уклін за то печиво, за те солодке, що ви передавали, я думаю, що і ще будете передавати. Бо ми спільними зусиллями ми не маємо права схибити. Тобто в нас вже зараз дороги немає назад. Ру-, руський агресор, він дуже, ну, він не відступиться назад. Ми це повинні зрозуміти, що е, нам або перемогти, або здатися. Все, як тим хлопцям. І я переконаний, глибоко переконаний, що спільними зусиллями як влади, як е, простих людей, бо від простих людей саме більше залежить, як виховувати молодь. Я можу з гордістю говорити, що ще чотири роки назад ми робили, проводячи вишкільні табори, дітям було по чотирнадцять років, по п'ятнадцять років. Зараз вони вже воюють на Сході, зі зброєю в руках. А ще от такі маленькі, вони не вміли автомата в руках тримати. Під, підростки такі. Вони зараз вишколені, гарні, хороші люди. І ми постараємося ще і тут табори робити. Я вже говорив Василю, Василю Кальці, може рій невеличкий буде вишкіл, дуже великий вишкіл, загальнообласний. Не буду казав, що поки де, бо то ми не кажемо. Але це військовий вишкіл буде. Я думаю, що Гута своїх представників теж туди відійшли.
Я щиро ще раз дякую. Я думаю, що пам'ять тих воїнів, що полягли за е, визвольні змагання від січових стрільців, від героїв УПА, ми тепер вже маємо визнання. Як, як той дід радив, радувався, він до мене дзвонив вночі, який він був щасливий, що їх нарешті визнали. Він каже, мені того визнання не потрібно, бо ми і так знаємо, що ми робили. Але для цілого світа ми визнали, що ми робили справжню роботу. І всі разом, дружньо, колективом, з громадою, з вірою, бо як Степан Бандера писав на всіх гаслах його: Бог і Україна понад усе. Перший Бог, потім Україна. І тепер ми вже бачимо, як нас війна об'єднала. Нас колись ділили по партіях, по вірах, по релігіях. Ми всі були різні. А тепер прийшов москаль і всіх об'єднав. І русські під одним прапором, і західняки під одним прапором. І тепер немає в нас різниці, хто з ким був. У нас є одна ціль і одна перемога буде для нас. Я переконаний, що настане такий день, коли ми будемо тут так святкувати, що ця вся, вся, вся лісовина буде аж гудіти, коли буде наша спільна перемога. Слава Україні!